Не буду про наші такі історії, які не всі повинні знати. Ці історії повинні залишитись між нами. Але найважливіша історія – це та, як ми познайомилися з нашою жіночкою. Це було, ви не уявляєте, це людина неймовірна, сонячна, тепла, яка приходить в такий шум, гам, і де робиться повний дурдом, і вона приносить просто промінчик великого сонця. Ніколи не засмучена, завжди усміхнена, завжди готова всім допомогти. І це така велика рідкість в нашому сучасному світі. І коли вона сказала, що вона познайомилася з дійсно такою хорошою людиною, яку кохає безмежно, яка кохає її безмежно, а пізніше мали ми таку можливість, дуже дякую, <laughs> познайомитись з Назаром, і насправді дуже щасливі, дуже.